Державна програма "Національний кешбек" допомагає українцям повернути частину витрачених коштів. Чи користуються цією можливістю жителі Кривого Рогу та яку суму вдалося накопичити, запитаємо просто зараз.
Оформлювала саме цей національний кешбек на ну, то, що мають повертати за продукти, але щось чогось мені нічого не приходить, і все, і я якось цю ініціативу покинула, і все.
Я сам не знаю про цю ну, про цей кешбек. Сам карту маю, але не знаю, як його оформити.
Це круто, і я вважаю, що це допомагає підтримувати українські бренди.
Я нещодавно зареєструвалася, то ще не виводила, ну там щось 30 гривень, ну буду користуватись, більш за все.
Для мене, в принципі, не потрібно якось. Мені якось ну. Але взагалом там для стареньких людей похилого віку, чому ні?
Оформлювала, мені здається, це досить хороша ініціатива для тих, хто купує українські продукти. Близько 20 гривень, певно. Я просто не так часто використовую оплату карткою, власне.
Я навіть картку національного кешбеку не підключав, не бачу в цьому потреби. Мені і так всього вистачає.